Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку. Якщо ти кацап, іди вслід за кораблем. Ну що, давайте поговоримо про економічне бронювання. Влада вже забронювала народних депутатів, поліцейських, прокурорів, суддей. І тепер вона хоче дати бронь мажорам, щоб ті не воювали. Цим законом ви хочете просто-напросто розділити людей на бідних та багатих і тим самим зробити, щоб воювали тільки бідні люди. Давайте знімемо бронь з депутатів та зменшимо їхню заробітну плату до рівня прожиткового мінімуму. А після цього ми можемо поговорити про економічне бронювання, щоб всі депутати підпадали якраз під цей закон. Також в Україні є велика кількість поліцейських, які давали клятву народу України захищати цей народ. Чому Україна не мобілізовує більшу кількість цих поліцейських, нам не ясно. Кожного дня ми бачимо в новинах, як якийсь чиновник у владі бере хабарі. І що ви думаєте, що простий бідний народ після того, як бачить ці новини, піде воювати? Мобілізація повинна бути для всіх громадян та виключати лише непридатних та частково непридатних. Навіщо робити такі закони, які збурюють людей, для мене просто невідомо. І я не можу дати на це відповідь. Я вважаю, що кожна людина в Україні має однакову цінність. Хоч ти прибиральник, хоч ти депутат, ви однаково маєте однакові права, які не треба ущемляти цими законами. Економічне бронювання, на мою думку, направлене для винищення бідного населення України. Ви вже й так закрили всі кордони, і не одна людина чоловічої статі не може виїхати за кордон, не порушивши якийсь закон. Так, ми знаємо, що виїхати можна, купивши якісь собі липові справки, заплативши якимось прикордонникам, людям, які вирішують ці питання, чиновникам у владі, там системи шлях, ну тобто все це нелегально. Ви і так приймаєте багато законів, щоб люди хотіли просто-напросто перейти ці вже гори на Румунію, переплисти річку Тису та не бути в тій країні, де тебе кожного дня ущемляють в своїх правах. Влада повинна задуматись над тим, що вона робить, тому що вона цими законами розділяє людей.
Розділяти людей під час війни – це неприпустимо. Людей навпаки треба об'єднувати, об'єднувати навколо країни, об'єднувати в одній цілі – виграти війну та вигнати окупантів. Люди в країні і так на межі великої нервової напруженості. Не треба так накаляти ситуацію в всій країні. Ви і так казали, що не будете піднімати там ціни на ЖКХ, ціни на електроенергію, але ціни всі ці ростуть, і люди нічого вам не кажуть. Ціни в магазинах також зростають непомірно. І ви тепер хочете просто всіх людей, які не отримують якусь певну кількість грошей, відправляти на фронт. А люди, які заробляли і раніше, просто отримають відсрочку від мобілізації та не підуть на війну. Якщо ви хочете приймати такі закони, то приймайте їх після війни, щоб у людей був вибір, щоб люди могли заробляти, щоб люди могли якось підтримувати свою сім'ю. В мене залишається дуже багато питань до цього закону. Але я не маю відповіді і думаю, що влада не надасть нам цих відповідей. Вони просто приймуть цей закон і бідні люди будуть ущемлені в своїх правах. Спасибі, що додивилися моє відео до кінця. Будь ласка, залиште коментар на цю тему та залиште вподобайку. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку. Якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. СлаваУкраїні!